Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо No-code автоматизацію, відправка S M S в день народження клієнта. No-code автоматизація означає, що нам не потрібно залучати програмістів, скачувати базу клієнтів кожного дня по даті їхнього народження і переносити в сервіс S M S розсилок і виконувати інші складні дії для того, щоб виконати таку автоматизацію, як відправити привітання, S M S-привітання в день народження клієнта. Відповідно, розглянемо, як створити таку автоматизацію, і вона буде працювати автономно, самостійно, згідно заданої логіки. Коли ми працюємо з карткою клієнта, то відповідно в кожного клієнта зафіксована дата його народження. День, місяць, рік. І ми можемо запустити автоматизацію, яка в день народження клієнта, і відповідно відправляти йому привітання. Як це зробити? В першу чергу необхідно створити шаблон привітання, який буде надіслано клієнту. Для цього відкриваємо діалоги і в правому верхньому куті натискаємо шаблони повідомлень. Створюємо відповідний шаблон повідомлення привітання з днем народження. Ми можемо використовувати змінні в тексті повідомлення. Наприклад, якщо ми хочемо до клієнта звернутися за іменем, ми можемо використати змінну first name. І таким чином наше повідомлення може починатися з імені. Відповідно, також можемо використати інші повідомлення або не використовувати їх як такі. Я в своєму шаблоні скористаюсь сценарієм, коли я не використовую ім'я. Відповідно, вставляємо шаблон і назва компанії DemoBoot. Можна сказати, команда DemoBoot. Звісно, шаблони ви пропрацюєте ті, які бажаєте використовувати для комунікації з клієнтом, створення відчуття, персоналізації і так далі. Натискаємо «Зберегти», і в нас вже створений шаблон. На наступному кроці нам необхідно перейти в автоматизацію і в автоматизації, в No-code платформі з автоматизації в правому верхньому куті натиснути «Додати». Оскільки ми автоматизуємо комунікацію з клієнтом, нас цікавить вирва клієнтів, тому оберемо її. Серед доступних дій будуть ті, до яких підключені відповідні провайдери. Якщо підключено провайдер відправки S M S, то відповідно буде доступна дія день народження клієнта. Далі вкажемо сценарій під час виконання даної дії надіслати через канал S M S. Звісно, якщо підключені інші канали, наприклад Viber або WhatsApp, то можна скористатися іншим каналом надсилання. Альфа ім'я обираємо ім'я компанії і шаблон привітання з днем народження.
Створимо дану автоматизацію, як фінально назвемо її привітання з днем народження. Натискаємо «Зберегти». Це більше жодних дій виконувати не потрібно. В день народження клієнта, відповідно, клієнт отримує від компанії привітання. Виглядатиме це так. В верхній частині альфа-ім'я, зараз я демонструю це на екрані. В змісті S M S шаблон, який ми використали щойно. Ось так легко і просто автоматизувати відправку привітань з днем народження для клієнтів. Використовуйте зручні інструменти автоматизації взаємодії з клієнтами, в тому числі за рахунок автоматизації комунікації через S M S-канал. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на YouTube G plus com U A, щоб знати ще більше сценаріїв автоматизації відправок S M S. Запрошую до наступної відеоінструкції, як відправити клієнту нагадування за наступний платіж по договору. До зустрічі!